Даний проект реалізовується завдяки Європейському Союзі та шведській урядовій агенції. З ними почали перемовини спільно з Олександрою Василенко, спецпредставницею України з гуманітарної підтримки, ще на початку червня місяця минулого року. І ось вже з вересня місяця реалізовуємо цей проект. Багато будиночків вже встановлено по багатьом областям України. В загальному 3100 штук буде поставлено. Вони повністю обладнані і утепленням, і освітленням, і ліжками, матрацами, все, що необхідно для тимчасового перебування, чи щоб з них збудувати такі пункти, цілі містечка незламності. Сьогодні ми відвантажуємо дані будиночки на Миколаївську, Херсонську, Одеську область. До нас долучилася Всеукраїнська асоціація громад на чолі з Іваном Слободяником. От сьогодні відвантажуємо на три області, і вже на наступному тижні вони будуть встановлюватися як пункти незламності чи такі будиночки для тимчасового перебування українців, які постраждали. Логістику всю нам забезпечує USAID. Дуже велика подяка за підтримку через Всеукраїнську асоціацію громад. Тобто, ну, така ситуація, маємо всі працювати разом, щоб в теплі і в якомусь хоч комфорті могли перебувати українці, коли немає світла, коли холодно, коли зруйноване житло.